Вправа 791. Накресли довільний трикутник, виміряй його сторони і кути. Обчисли периметр трикутника і суму його кутів. Ну що ж, стартуємо. Давайте так і зробимо. Отже, нам треба спочатку накреслити довільний трикутник. Ну що ж, я беру лінійку і давайте будемо креслити десь тут якийсь довільний трикутник. Так, ну нехай. Ось у мене раз. О, давайте, наприклад, 2. Так, і 3. Є. Ну що ж, назвемо цей трикутник. Давайте класично АБЦ. Так, трикутник у нас є. Тепер ми його накреслили. Тепер треба виміряти його сторони і кути. Ну що ж, треба вимірювати сторони. Я беру лінійку і буду своєю лінійкою вимірювати. Ну, давайте, наприклад, спочатку виміряємо все-таки АБ сторону. Тобто розташовую лінійку. Так ми їх називали, так і будемо вимірювати. Так, отже, тоді лише початок треба тут розташувати. Так, тоді 10, 20, 30, 40 міліметрів. Записуємо, що АБ дорівнює 40 міліметрів. 40 міліметрів. Далі треба виміряти довжину БЦ. Я беру лінійку, розташовуємо її вздовж БЦ. Так. І вимірюємо. Тоді 10, 20, 30, 40, 43. Пишемо 43 мм. БЦ дорівнює 43 мм. Ну і останнє АС. Вимірюємо тоді АС. Так, отже, буде у нас 10, 20, 30. Ну, хай буде 36. Пишемо АС дорівнює 36 міліметрів. Все. Сторони виміряли. Треба виміряти його кути. Пишемо кут А дорівнює. Ну що ж, тоді можемо транспортиром. Прикладаємо транспортир до точки А і бачимо, що тут у нас кут складає 70 градусів. То ми пишемо, що кут А дорівнює 70 градусів. Так. Далі кут Б пишемо дорівнює. Так. Розташовуємо правильно транспортир. Так, ось тут центр. Так, ну що ж, ось таким чином розташовуємо і дивимося. Так, прикладаємо.
Я бачу 50 градусів. То пишемо, важко виміряти, точно пишемо 50 градусів. Ну і тепер треба виміряти останній кут. Кут С пишемо дорівнює. Ну що ж, я беру тоді транспортир і розташовуємо, щоб виміряти кут С. Так, ось приблизно ось таким чином, 60 градусів. Пишемо, що кут С дорівнює 60 градусів. Є. Тепер, коли ми провели всі вимірювання, треба обчислити периметр трикутника і суму його кутів. Ну що ж, пишемо, що периметр P дорівнює. Це треба сторону АБ плюс сторону БЦ і плюс сторону АС. І це дорівнює. Замість сторони АБ ми пишемо 40 плюс БЦ у нас 43 і плюс АС у нас 36. І це дорівнює. Ну що ж, 40 плюс 43 це буде 83, плюс 36 це буде дорівнювати. Давайте ми запишемо це в такому вигляді, як 83 плюс 6 і плюс 30. І це дорівнює. 83 плюс 6 це буде 89, а плюс 30 це буде 119. 119, у дужках пишемо чого? Міліметрів. Так, є. Ну, можемо так залишити або написати, що периметр P тоді дорівнює 119 міліметрів. І це дорівнює тоді 110 міліметрів плюс 9 міліметрів. І це дорівнює 110 міліметрів це 11 сантиметрів. І ще є у нас 9 міліметрів. Є. Ну, а тепер треба знайти суму всіх кутів. То ми пишемо кут А плюс кут Б і плюс кут С дорівнює. Ну що ж, кут А у нас 70 градусів. Додати. Кут Б у нас 50 градусів. Додати. А кут С у нас 60 градусів. І це дорівнює. 70 плюс 50 це буде 120 градусів. Плюс 60 градусів це буде 180 градусів. Вийшло вірно. Сума всіх кутів трикутника має складати 180 градусів. Ну що ж, ось таке завдання про вимірювання параметрів трикутника. На цьому вправу завершено.